тридцятип'ятирічний кропивничанин Роман Головаченко показує номер на шостому поверсі готелю, у якому оселився напередодні. Тут є ліжко, холодильник, телевізор, шафа, санвузол, гаряча вода у бойлері, опалення електричне.
Номер непоганий, е, вночі так було трішки холодно, але дали два одіяла, тобто під одіялом було нормально. Так, тут є електронне опалення, є гаряча вода, є туалет, ванна, тобто можна помитися. Вчора давали там сир, ковбасу, хліб, майонез, ну тобто таке, щоб перекусити. Покормили, ночів, ночівлю дали, дали де спати, тобто де знаходитись, я вважаю, на даному етапі нормально.
Це відео чоловік зняв у своїй квартирі після вибуху. Вибите з вікон скло лежить на підлозі.
Я стояв біля вікна, почув е, взрив, відчув волну взриву, мене відкинуло наш у шкаф. Ну, звісно, перелякався, почав бігати то в кухню, то в коридор, дивитись. Е, у мене по всій квартирі, два кім-, двокімнатна квартира, повністю всі вікна повиносило, балкон теж розбився, навіть вхідні двері, рама на половину вилетіла. Вікна на-, настільки розбилися в щепку, що повністю усі речі були, ну, у стеклі. Перше, що знайшов, вдівся і, і швидко вибіг на вулицю.
Гроші за проживання та харчування мешканців пошкоджених квартир від міської ради не отримали, каже керівник готелю.
Заселили чотири сім'ї, ну, взагалі шість чоловік, чотири номера. Заселили вчора ввечері десь годин вісім-дев'ять. Наш готель стоїть в плані завжди в адміністрації. Якщо виникають якісь ситуації такого порядку, то ми завжди підстраховуємо містян, і вони зможуть розміщатися в нас на період, коли ці всі питання будуть вирішені. Сніданки десь порядка шістдесяти гривень, обіди дорожче і вечеря так само десь буде порядка шістдесяти гривень. Різні номера, там і двохмісні, і одномісні, ну, в районі чотириста-п'ятсот гривень. Ми будемо вирішувати з, з, з міською адміністрацією, вони будуть відшкодовувати нам.
Говорить, можуть оселити ще сорок людей.
Вчора до нас заселилося шість чоловік. Із них два чоловіки сьогодні з'їхало, але сьогодні, третього лютого, заселилося ще три чоловіки. Це сім'я. Повинна приїхати з Києва жінка з дитиною.
Ще. Але вона повинна приїхати десь через тиждень. На момент, коли був вибух, вони знаходилися в Києві.
Мешканці будинку, які оселяться у готелі, не платитимуть за проживання і харчування, пояснив міський голова Андрій Райкович.
Все необхідно, триразове харчування влаштоване і скарг на ці речі немає. Міська рада профінансує по кількості людей, які скористаються цією послугою по факту.
Мешканці будинку, у якому стався вибух, безкоштовно можуть жити у готелі, допоки їх квартири не відремонтують. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.